Усім привіт! Ви на каналі MURKOTUNIA.
Леся Борсук-Янківська. Як слоненятко собі заняття шукало. Читає Людмила Алієва. В одному місті всі мешканці мали якісь цікаві й корисні заняття. Свинка пекла смачнючі булочки з корицею до сніданку. Півник з курочкою вирощували різну городину. Знаний садівник Вовчик мав найкращі яблука й грушки. Папуга навчав усіх охочих іноземних мов. Мавпочка влаштовувала святкові феєрверки на свята, а лев робив чудові зачіски. Лише слоненя ходило сумне, бо в нього нічого не виходило. Якось йому доручили поливати квіти, але слоненя перестаралося, і тоді у місті почався справжнісінький потоп. Навіть хатинку сороки на дереві затопило. А вона, як відомо, шанувальниця всього, що погано лежить. І все, поцуплене нею у сусідів, попливло разом з нею. Сусіди були задоволені, а ось сорока не дуже. Потім слоненятко вирішило стати маляром, але так захопилося, що пофарбувало всі будинки на кількох вулицях в один колір. Відтоді вулиці так і почали називати «Зелена вулиця», «Жовта», «Фіолетова». Тобі ще зарано, казали дорослі й не давали слоненяткові жодних доручень. Сумно зітхало слоненятко, самотньо чимчикуючи вулицями. Коли раптом з іншого боку вулиці слоненя побачило дим. Воно відразу подалося туди, піти подивитися, що коїться. Рятуйте, рятуйте! Долинуло з вікна на останньому поверсі будинку, з якого клубочився дим. Слоненятко підняло голову і побачило маму коалу з малям. Тоді слоненятко витягнуло свого хобота якнайвище. Навіть навшпиньки довелося стати, аби дотягнутися поближче до вікна, й гукнуло: «Хапайтеся міцніше за мій хобот, я вас врятую!» Коли ж коала та її маля були у безпеці, слоненятко набрало за обидві щоки якнайбільше води і як бризне на вогонь. Потім ще і ще.
На допомогу слоненяті прийшли усі мешканці. Вони підносили йому повні відра води. Будинок було врятовано. Молодець, слоненятко, ти справжній герой! Гукали всі, високо підкидаючи слоненя. У нагороду слоненяткові дали почесне звання головного пожежника і доручили пильнувати за безпекою в місті. А незабаром слоненятко відкрило свою власну школу юного пожежника. Навчатися у ній приїздили навіть звірятка з інших міст, бо й малюки можуть бути корисними, аби тільки знайти для них відповідну справу. А у вільний час щасливе слоненя влаштовувало найкращі водні атракціони.
Слухайте цікаві казки на каналі MURKOTUNIA.